Так, далі працюємо. <clears throat> Тут ще трошки осталося, може, з якийсь пів гектара. Так що доробляємо вже, в принципі. Потихеньку кусочки маленькі засіємо, де більш-менш <clears throat> провірене поле. Бо я ж кажу, дуже много мін на поля, ніхто взагалі не виїжджає. Я ж кажу, я знімав, з металоіскателем лазив, то дуже багато гадостей наробили, ця тварота. Я не знаю, як їх називати, звісно. Тварота. Матюкатися не буду вже, бо тому що там уже мені написали коментарі, що не, не треба типа матюка, матюкатися, ну іначе по-другому ніяк не виходить. Так що сіємо пшеничку. Зараз поснімаю. Батя хай за руль трошки сяде, теж покатається. Так що зараз поснімаємо, що у нас виходить. Так, що якось так. <clears throat> Так, каже, що вже пшеничка посівма трошки. Що, нема, да? Закончився?
Не закончився, ну мало. Ну нехай, все одно не треба досипати.
Маловастенько осталось. Ну що, у нас ще там чотири-три мішечка є, в принципі. Отак все виходить, трошки <coughs> приболів, дощі йшли, блін. Я по дощу прям по полю лазили, тому що сроки <coughs> по полю лазили, провіряли поля, бо, як так сказати, сроки горять. Хотілося хоч щось же ж посіяти. <coughs> То трошки прихворів. Ніхто в поля не виїжджає взагалі. Це, хорошо, це в нас просто попід трасою тут. Я, я ж кажу, пролазили, все, продивилися. Трошки щось підсіяти треба. Так що такі, друзі, діла. Подивимося, що з цього вийде. Вояки їздять, захисники наші переміщаються. Так що не буду трасу знімати, нічого, де що їздить. Ну, воно і нікому не нужно, в принципі. Так що такі діла.
Хорошо, хоч пшеницю не всю здали, трохи осталося. Дуже багато, дуже-дуже. Я кажу, просто їздиш. Слідів взагалі немає. Поначалу йдеш дорогу всю просвіт... Е... іслідуєш в поле. Потихеньку пробираємося, потихеньку. Слідів взагалі немає, ніхто там не їздить, вся дорога зароща. Короче, капець повний. То кілометр пройшов, пройшов, туди і назад по коліям. Так, зараз будемо дивитися, що там у нас. Так. Досипать, давайте досипать! В принципі, хватит сейчас бігом попідштурхуємо. Вперед! Красота, хорошо дома. Ну, все равно продолжаем заниматься, допомагаємо військовим, допомагаємо населенню. Ми не розслабляємося. Все. Тут церкву заказував там продукти трошки. Пару ящиків там риби, пару ящиків е, згущеночки. Так що ми не розслабляємося. Роботи дуже багато, хочеться всім допомогти і все вспіть зробити. Зараз будемо засипатися. Треба буде порилися, зерно вроде би нормально лежить, дві дисковки. Один раз забедетечили і агешкою другий раз пройшлися. Трави тут було це капець. Не знаю, блін, мабуть, хватить. Так, буду відключатися, бо треба підсипати.